Всім привіт! І це наш влог. Так, не обращайте внимания, чому цей Мія так сидить. Вона просто тут колбасилась, поки я не бачила. Ми тільки що поїли, і зараз у мене просто отлична новость. Зараз ми будемо. У нас тут влоги, мабуть, буде десь частини три, тому що ми їдемо гуляти. Ну, на пікнік з подругами будемо грати. Ой. Такі тут игрушки дайте мені за- так, вона тут по- посидить, а вже одіну я і потім. Ну, просто положу, ось сюди на цю вішалку положу, що ми одінемо. І зараз я візьму рюкзачок і покажу, що ми будемо туди складувати. Я потім ще з собою візьму тридцять гривень, щоб купити там Аврорі щось поїсти. Ой, Мії щось поїсти. Так, я йду за рюкзаком. Я взяла отакий от рюкзак зелененький. Це наш любимий рюкзачок. Тому ми його сьогодні беремо. Да, гуляємо з рюкзаком. Чисто. Ми, конечно, будемо їхати на велику. Я Мію положу в рюкзак, відкрию чуть-чуть, щоб вона там не задохнулась. Ну, да, Мії комфортно в рюкзакі. Ну що ж, почнемо збиратися, а ви не забудьте підписатися, поставити лайк і всім приятного перегляду. Так, перше, що я візьму, так, не обращайте внимания, у нас тут срач чуть-чуть. Е, Так, це я візьму, це подстилку, щоб Мія, ну, десь посиділа там. У нас, звісно, буде покривало, але хай зараз ми положимо його в рюкзак. Потім я беру ось таке, ось ось таку полотенечко, мало ли там буде холодно. Ну, там почти всегда жарко, но беремо на всякий случай. Возьму носочки. І зараз я при- переходимо до їжі там таке. Зараз. Ні, я просто їжі нічого брати не буду, тому я просто беру пару іграшок, щоб Мія погралася. Я беру ось такого. Ні, котика брати не будемо, мало ли вона його там запачкає. Тому беремо другу іграшку. Так, іграшки, які я візьму, я візьму дві таких штучки візьму. Да. І отаку ще візьму. Да. Іграшки я положу ось цей ось відділ. Так. Так, тут карманчик такий. Як там ще будуть мої подруги з другими бебіборнами, я ще візьму для них покривалку, мало ли в них немає, і там, може, ну, їх можна укрити, тому зробимо якби добре діло. Візьмемо їм. В принципі, все собрали, тільки я ще хочу положити. Хоча нехай вона гуляється. І зараз я ще соберу, ну, я вам покажу лук, якому вона поїде. Так, вам, тут вона лежить голенька вже Мія. І ось такий у нас лук. Штанішки, вони, вони дуже легкі. Така ткань, думаєте, що вона плотна, ну вони взагалі дуже легкі. Так, щоб вона не простила бодік. І отака шапочка, ну ми її одягати не будемо, мало ли вона засне і завжди при сні. М, Тим більше ми сидимо під деревом, мало ли упаде якийсь клещ. Тому беремо.
І так, я переодіну її потім, тому що нам виїжджати ем, через п'ятдесят три хвилини, і ну, я взагалі буду в шість там уже. І поки я вам покажу, що ще візьму з собою я. Так, стойте. Подождите. Я еще подумала, что возьму еще любимую игрушку. Ні, возьму. Ось любиму іграшку, і, і зараз я положу Мію, хай вона трішки віддихне. І коли я відео заснімлю першу частину, втору частину я заснімлю, як ми вже будемо, як я вже буду там, буду там уже під'їжджати. Коротше. Тому Мію я поки що положу і дам їй табалапку грати, вона може просто часами гуляти. І поки що, поки вона грає, я піду і покажу, що я буду одягати з собою. Перше, ну, звісно, це панамка, я зараз і вам її покажу. Панамка в мене гарна. Зараз. Ось така чорна панамка. Її пора вже, кстати, постирать, но я вже витерла салфетками, тому подойдет. И еще, конечно же, беру сумочку. Мы там продаем браслеты. Да, бизнес открываем. Да, браслеты тоже возьму, будем продавать. Зараз переходимо одягу. Так, перше, що я беру, це такі шорти. Їх, звісно, можна вивернути. Вони джинси, да, я їх виверну. Так, купальник, кстати, я забула сказати, що я з Мією їду в четверг, через неділю, через п'ять днів ми їдемо на Бузьке купатися. З моєю мамою і там з родними їдемо, там з бабушкою, з дедушкою їдемо купатися. І ще, в принципі, я хочу одіти отаку от майку, її теж треба вивернути. Ну, а ні, не треба її виворачувати, от така майка у мене наклейка така. Дуже гарна маєчка. І це, в принципі, все, що я одіну. Да. Кстати, от моя майстерня, там, де я роблю прикраси. І це, кстати, бебрик. Да, бебрик. Пікмі палочку брать не буду, потому что ей надо ремонт. Она тут порвалась. Ну, конечно, что я возьму, це свисток. Просто для игр вам на... мені надо. Ми просто за... завжди гуляємо там. Я в таку ігру прикольну свадьбу придумала. Ми з дівчатами граємо там. Да. Тому ждіть другу частину, там, де я вже буду. Я поки що виложу там, де. Ну, зараз я виложу першу частину, там, де я соберусь, а потім після цього я виложу в сторіс маленьке, коротке відео, там, де мій вже лук, і ми, ну, вже на велику, тому що я її буду вести на велику. Да. И, кстати, блин, я забула. Я хочу ще з собой памперс взять. Да, памперс тоже надо. Як бы памперс возьмем, да. Памперс нам надо. Кстати, ви помните мою прошлу дитину? Я в неї вже не пользуюсь, типу. Ну, вона вже не моя дитина. Вона вже дитина другої тьоті. Да. Тому всім пока і ждіть другу частину через. Фух, через п'ятдесят, е, через сорок дев'ять минут, там, де я вже буду, ну, у дівчат. Всім пока. Підпишіться і поставте лайки.